Сонік Бум. Без світла.
Наше шоу завжди дуже веселе. Але зараз я буду серйозним, щоб вшанувати героя.
Благослови сендвіч.
Світло зникло. Добре, що світиться одяг.
Мені не треба модний одяг, який світиться. Я і так добре бачу. Ой, ой. О, іронія, тебе і не помітив. Жаль, що мій одяг не світиться. Яке заплутане павутиння долі.
Я знаю, хто вимкнув нам світло.
Дай вгадаю. Марсіани, люди-кокони, інспектор тридцять два.
Та не мели дурниць. Людям коконами так є чим зайнятись. Я говорю про Егмана.
Згоден зі Стікс. Хоч від цього мені не надто комфортно. У лігво Егмана!
Гей, у мене ж не просто так є дзвінок.
Світла нема.
Тоді треба стукати.
Нащо ти вимкнув струм?
Агов, у мене взагалі тут всюди роботи. Я не захоплю владу, допоки їх не заряджу.
А от у нас акумулятори повні, бо в них надзвичайно великий ресурс.
Просто вашим мізкам треба дуже мало. Ха-ха-ха, дай п'ять. Ну так, у самих рильця в пушку, а поганий завжди я.
Насправді Егман правий.
Добре.
Так, вимикати електрику не в його інтересах.
Вашим мізкам треба мало. Дійшло!
Їм акумулятора на десять років вистачить.
Розповісти, що коїться?
Нічого такого. Очікуване вимкнення світла. Є й гарна новина. Аварійна сигналізація вже замовкла.
Та цей бюрократ бреше. Він нас дурить, байки травить, очі замилює.
Стікс права. Це я вже вдруге з нею погоджуюсь. Може, я хворий?
Добре, це незвичайне вимкнення. Містечко живиться від стародавнього кристала. Принаймні, живилось. Я покажу. Мабуть, не варто ховати кристал, який живить містечко за секретними дверима, які залежать від електрики. Кристал Мерокі. Він передається з покоління мерів до покоління мерів. Та його здатність виробляти електрику, схоже, скінчилась.
То як її знову відновити?
Ось карта, знайдіть новий кристал. Не хочу лишитися в історії мером, при якому кристал зламався.
Все зробимо. Не треба слів.
Та я вже все сказав.
Люба Зої, день перший. Дивовижно, скільки снігу всього у двох хвилинах пішки від села. День третій. Холод неймовірний. Тому я вперше в житті вирішив надіти штани. Справді важкі часи. День дванадцятий. Я втратив лік часу. Можливо, зараз другий день. А! А! А!
Мене не дарма звати Наклз, бо це моє ім'я.
Може, поїдемо на синій міці в режимі снігоходу?
Синя міць має режим снігоходу, і ти кажеш це тільки зараз?
Вас підвести?
О, це стародавній діалект. Спробую, я колись учила. <clears throat> Сила та логіка зі шляху зіб'ють. Як хочеш війти, розслабся і в путь.
Ой, на це немає часу. Я проб'ю шлях.
Дякую, Соніку. Лист Зої зіпсовано. Мушу починати спочатку. Люба Зої, день перший. Треба підібрати комбінацію, але тут стільки варіантів. Потрібні століття, щоб зрозуміти, скільки часу треба, щоб її зрозуміти.
А, століття, так?
Ой. Я зрозумів, тільки Наклз зробив так, як було написано. Розслабся і в путь.
О, і я зрозумів. Герой — це Чімп казав про сендвіч.
Поважні мандрівники, щоб отримати кристал Мирокі, вам треба розгадати три загадки та подолати три перешкоди.
Враховуючи ті двері.
Не враховуючи ті двері.
А.
Нащо слухати цього нездару? Ану геть з дороги!
Може, з Нездарою я трохи не права, та не треба усе сприймати буквально.
Поважний страже, ми приймаємо виклик.
Клас! Побачимось! Поважні мандрівники, щоб шлях продовжити і сунути плиту, скажіть, скільки сторін у цього кола?
Спершу ти скажи, думаєш, плита і коло – це рима?
Казав перешкоди. <clears throat> Я думав, будуть якісь стрибки, а не отруйний газ.
Коло воно кругле, в нього нема сторін.
Що ж, це не помогло. Хтось ще має ідеї?
У кола дві сторони: внутрішня і зовнішня.
Це правильно.
Я відгадав.
Поважні мандрівники, я проминаю сонце, чи високо, чи ні, та не лишаю я тіні.
Може, краще, але наголос не там.
Е, я не знаю, хмара? Ні, від них є тінь.
О, може, птахи? Ну, знаєте, такі, такі прозорі. Що?
Так нас усіх скоро розвіє вітер.
Вітер – це правильна відповідь.
Чудово, Наклз! Дві з двох.
Гра у випадкові числа один, один, один. Я мало їх знаю.
Поважні мандрівники, хай що ти роби, не почуєш і звуку, а слово скажи, і від неї ні духу.
І рима, і розмір. Ясно, чому ти останній. Ви не чули про особистий простір? Гаразд, Наклз, видай їм просту мудру відповідь, щоб ми могли звідси вшитися.
Хм, напружу мозкові м'язи.
О, ясно, не зрушити. Так.
Кажи, кажи вже!
Тиша! Я не чую своїх думок.
Тиша – це правильна відповідь.
Ось і він. Поміняю його на щось такої ж ваги.
Усе валиться! Тікаймо, мерщій!
Гайда звідси!
Біжімо!
Ой! Ой!
Оп! О! Так!
Вдалося!
Так!
Ганьба! Не цим треба щось робити!
Не можна!
Назад! Назад! Або я переверну її, і вона вибухне!
Всі до мене! Що це за життя?
Де наше світло?
Ось і ви. Я вже почав думати, що ви не повернетесь, як попередня група.
Ні, ми вже тут. І ось ваш кристал пірогі.
Робіть щось! Ганьба!
О, клас! Телек працює.
Ну, нарешті.
Дочекалися.
Наклз, ти молодець. Ти значно розумніший, ніж ми думали.
Ніж я?
Забудь, що я щось казав.